Доброго дня! Получили дві такі посилочки від агромаркету. Зараз будемо розпаковувати. Це вже чи третя, чи четверта посилка за цей рік дві тисячі двадцять третій. Зараз все насіння чудове, відмінній якості, схожість прекрасна. Рослинки здорові ростуть, врожайність висока. Так, тут в першій упаковці у нас ущільнювач, ущільнювач, папір. Ось накладна. Так, накладна трішки зім'ята, але нічого страшного. В принципі, ось все. Вся інформація. Це таке, це стаканчики замовляли. Тут огірок вісім грам. І в принципі все остальне це люцерна. Ось люцерний, по-моєму, п'ятнадцять кілограм замовляли. Ось люцерна шикарна, Надія, Ласка і... Ой, третій не пам'ятаю сорт, ну просто люцерна шикарна, вона магнічена, тобто на зерноочисних машинах магнітних проходила очистку. Все шикарно, в общем, по люцерні питань немає. Переходимо до наступного. Це упаковка у нас, я не знаю, це все остальне. Не пам'ятаю, що вже замовляв. Так. Що у нас тут? Тут у нас ущільнювач. Касета ось така чудова. Касета, по-моєму, на сто